Життя видатних дітей. Володимир Лис. Про Сократа. Запитання афінського хлопчика. Малий Сократик щойно прокинувся. Розплющив спочатку одне око, потім друге. Він любив, прокидаючись, грати в цю гру. Його ліве око дивилося у темну, темно-сіру стіну. І якщо довго дивитися, не розплющуючи правого, то починає здаватися, що стіна зрушує з місця і наближається. Ось-ось вона обхопить тебе невидимими руками. І тут треба вчасно розплющити праве око. Тоді в нього загляне гілочка айви, а головне – хлюпне велике синє небо, таке блакитне, що аж очам боляче.
Життя видатних дітей Лариса Денисенко. Він зник разом із твоїм батьком, не вагаючись, відповідає мати Мері Грей. Банкір Джозеф, чоловік Мері та батько Ісідори, залишив свою дружину й чотирьох дітей і втік від розплати за свої фінансові махінації. Бог також фінансовий шахрай, щиро дивується Дорі. Цього я не знаю, відповідає мати. Але те, що він сприяє фінансовому негіднику, який залишає напризволяще порядну жінку та її діточок, є очевидним. Якби Бог був, він видав би закон, яким сурово заборонив фінансовим злодюгам мати дітей і дружину.
Життя видатних дітей Володимир Лис. Ісаак Ньютон. Він ніколи не бачив свого батька. Батько помер у жовтні тисяча шістсот сорок другому році і запові... і заповідав мамі Анні, щоб вона, коли народилася син, обов'язково назвала, назвала його батьковим ім'ям Ісаак. Мама весь час плакала і, ж, і жовтень, і, і листопад, і грудень. Може, тому син і, і народився передчасно е, сем, семимісячним якраз на, різ, на Різдво двадцять п'ятого грудня.